Дує моїй дівочки. Підемо додому вже, чи що? Ти додому хочеш? Додому хочеш? Чи гуляточки? Що, кажи, додому хочеш чи гулять? Да, моя красавица, красавица. Да, ну пішли додому. Хочеш додому? Підемо додому, підемо. Пішли? Пішли, моя гарнюся. Пішли, заходь, заходь до хати. Заходь, заходь до хати. Моя касюня. Що, моя касюнечка, що? Ти куди підеш? До хатки чи на вулицю? Кажи. Кажи, куди підеш? Куди підеш? Куди підеш? Ну, кажи, моя хороша, кажи. Моя девочка, моя красавица. Ти хвостиком машеш, да? Що ти хочеш? Кушатки чи що? Пішли, куди ти там пішла? Що ти хочеш там дивишся? О, ти моя умничка. Дивись, яка гарнюся. Дюсенька наша, косюня. То, пішли на вуличку чи додому, чи в хатку? М? Кажи мені, кажи. Ти така розумна. Кажи мені, кажи. Кажи, о ти. Ну й добра дівчинка, давай, пішли.